Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Підростають мої хризантемки, підростають у горщиках, у відкритому ґрунті, деякі я тільки висаджую. І хочу сьогодні показати вам обробку хризантем. Підживлення я робила декілька днів тому, коли йшов дощ. У моєму випадку я була не підготовлена, тому що так пішов дощ, і у мене була тільки нітроамофоска. Тобто я обробила нітроамофоскою, посипала, коли йшов дощ. А сьогодні я буду обробляти баковою сумішшю. І основна причина, що я буду обробляти, після дощів я побачила ось таке. Це попелиця, яка, чи попелиця, чи тля, Бог його знає, що воно таке, але його потрібно знищити. Тому зараз буде обробка. Що я буду, зараз я пройдуся, ще покажу вам ще один момент. Ось тут у мене зовсім маленькі хризантемки, але чуть-чуть також пройдусь по них. Тут у мене хризантема у відкритому ґрунті. Тут поки що я паразитів тих не побачила, тих шкідників, але щось мені не сподобалося. На одному із кущів я побачила ось такі листочки, воно, мені здається, щось на зразочок мозаїки. Можливо, це якесь і технічне враження, технічний опік, але все ж таки їх буду обробляти. Ось тут у відкритому ґрунті вже хочуть трошки сапи, але ось так вони ростуть. Ще в мене є одна ділянка, де хризантеми у відкритому ґрунті, але туди я десь поїду на днях, бо то інший кінець міста. І також не так давно висаджені у мене ось тут хризантеми, горщик, прикопаний горщик. Такі кущики є і менші, і більші, але щось трошки сидять. Ну, але тут не дивно, я думаю, що сидять, а потім швиденько підуть. Верніше, навіть не думаю, а я в тому впевнена. Теж трішечки по них пройдемося, бо на деяких також є попелиця. Цвітуть мальви. Зараз покажу, які лілії. Обіцяла, що буду показувати, як квітнули квіти, ремуруси відцвіли, а я так і не показала. Десь в Фейсбуці якісь фоточки виставила, а показати не показала. Троянди вже деякі перецвітають, деякі розцвітають по-різному. Також треба ставати, обривати чи обрізати перецвічені, для того, щоб стимулювати подальше цвітіння. Ось мальва махрова. Лишилася одна, було декілька сортів з махрових, лишилася одна. Ось така красива троянда.
Гібіскус трав'янистий розростається. Є у мене 12 сортів. Будуть цвісти, буду показувати. Так, білі ось такі, дуже люблю лілії. Є у мене багато, але я їх цього року переносила з одного місця на інше, тому вони трошки у мене на іншій ділянці трішечки не такі, як би мені хотілося. Ось так. І пішли до обробки. Купувала як бергамот. До речі, друзі, хто знає, як правильно називається ось ця рослина, напишіть мені, тому що я його, цей кущик, купувала як бергамот. Зацвіли хости. До речі, я обрізаю цей цвіт, навіть сьогодні планую обрізати, тому що я більше люблю, коли просто гарне листя. Коли от воно так цвіте, мені здається, тоді листя стає негарне, тому я їх обрізаю. Ось тут також кущики, це багато ось тут кущиків, які лишилися маточники з минулого року. Я їх не розділяла, я їх так і лишила в горщиках деякі. І також ось тут якась кількість горщиків, ще вони будуть прикопувати, деякі будуть, деякі не будуть, деякі буду просто ставити на агроволокно. Ось ці живці висаджую, зараз ще покажу, трошки є живців у теплиці. Ось така красуня зацвітає рання, подивіться. Була вона у мене в продажі. Небагато живців, було лишила собі тільки два стебла, із двох стебел отримаю ось такий кущик, дуже гарна. До речі, ще підживцювала вже з такого великого куща, тому будуть на осінь маленькими кущиками буду продавати. Опал квітне. Є в мене ж 4 кущі, всі квітнуть, але всі такі обскубані, маленькі, тому що, відповідно, їх живцювала. Так, і щодо касетної розсади хризантем, є ще сорта пізнього живцювання, тобто вони невеликі ті живці, але є. Ось такі. Є такі сорта, що вони навіть в каталог входили, а в ранній період я їх не продавала, тому що вони не вилізли, не вийшли, маточники не пустили поросль, а пізніше взяли, попускали, і я їх наживцювала. І вони ось такі, бачите, і також тут є попелиця, тому розсаду також зараз я трошечки пройду, оброблю. Кого цікавить, які є в наявності сорта, можете писати, тому що гарних сортів трохи є. Є ось трошки сальто-віолет, майже ціла касета. Є авури касета, не касета, десь 20 штук лишилося. Крістал Віолет є, є Ну, тобто, кого цікавить наявність живців, напишіть, буду десь складу, якийсь день складу, що є, виставлю чи на YouTube, чи у Facebook. Звичайно, з того маленького такого живчика вже великий кущ не виросте, але те, що він обов'язково зацвіте, буде невеличка кулька, але вона у вас буде і сорт у вас буде. Тому чи ще садити, чи ще купувати. Я, наприклад, ще висаджую. Тут у мене вже такий повний безлад, бо то вже такі залишки, але є. Ще сьогодні трішки наживцювала декілька касет. Я розказувала в Facebook, для чого я зараз живцюю, для того, щоб отримати економ-варіанти, тобто маленькі кущики, тому що дуже часто люди хочуть дешевих, багато, і щоб подешевше, то тоді йдуть такі в півлітрових горщиках, кущики малесенькі, квітучі, але маленькі. Так, щодо обробки, дивіться, я даю 4 препарати. В першу чергу це фунгіцид, тобто це той засіб, який призначений для боротьби з хворобами або для профілактики хвороб. І у моєму випадку це буде йодоцид. Я не скажу, що кожен раз я використовую одну ту саму бакову суміш. Зараз я поставлю фото, яку бакову суміш я використовувала в попередній обробці. Мені дуже сподобалося, але то була профілактика. Так, це фунгіцид, тобто для профілактики виникнення хвороб і для боротьби з хворобами. У мене він іде на один пакет на 5 літрів. Я буду робити розчин на 10 літрів, тому я буду брати два пакетики ось цього йодоциду. Далі я буду давати актофіт. Це препарат для боротьби з шкідниками, тобто ось це і є попелиця, і тут спектр широкий. В моєму випадку, я сподіваюся, що врятуємося від попелиці. Далі, до цих препаратів двох я додаю ось таке добриво. Просто водорозчинне універсальне добриво, сотка. Воно йде оцей пакетик на 10 літрів води. Тому оцих два пакетики йодоциду, два актофіту і один пакетик добрива. Для чого? Для того, щоб по листу підживити хризантеми. І третє, це у мене буде звичайний прилипач. Для того, щоб покращити прилипання ось цієї бакової суміші до хризантеми. Для того, щоб воно не спливло з листків, а Пішло туди, куди йому треба піти. Оце все в мене буде розбавлено в 10 літрах води і оброблено по листу. Всі, наскільки вистачить, звичайно, почну з більших, на що не вистачить, значить будемо щось докупляти. Ось так, ось така буде обробка. Завтра покажу, що з тою попелицею, чи вона зникла, чи вона не зникла. І ось, кому можете, звичайно, придумувати щось своє, можете використовувати цей спосіб. Це не є, скажімо так, як правило, що обов'язково робити тільки так. Ну, але я переважно стараюся, якщо немає якоїсь такої критичної ситуації, обробляти раз в 2 неділі і давати ось приблизно таку бакову суміш. Іде на 10 літрів води, якщо профілактика, якщо немає ніяких ні шкідників, ні хвороб, я даю на 12. Ну, сьогодні буду на 10, тому що є попелиця. Ось, дякую, що, до речі, дякую всім своїм замовникам за те, що замовляли хризантемки, за те, що ми з вами завжди знаходили спільну мову. Мирного вам неба, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.